Якісь люди вони йдуть, дівчата. Всім привіт! Я зараз знаходжуся біля нашого, так сказати, океану. Залив. Не відкритий океан, а просто сюди вода заходить. І не знаю, як воно насправді, але мені здається, що вона змішується ще й з прісною водою. В Ірландії постійно йдуть дощі, десь, напевно, і річки є. Тому що я б не сказала, що вона тут дуже сольона. Ну, я не знаю, як це пояснити. Можете, хто там знає, написати мені. Подивіться, зараз відлив. Оце все камінюки, що видно, ось вони. Десь метрів, я не знаю, 5 вода відступила. Може, 6. Ось, якщо прийти на прилив, правильно, то вода буде аж прям по оцю зелену траву. Ось, але тут мілко, ніхто не купається. Сюди просто приходимо або на пікнік, або просто прогулятися, подихати свіжим повітрям. Це корисно. Там далі ото видніється ферма. Такий, типу, як <clears throat> півострів. Пташечка полетіла, на сойку схоже. Ну, так от виглядає тут ця краса. Хтось свистить, не знаю хто. Травичка, дивіться, яка красива також. Мені дуже подобається тут природа. Опа. Так, головне не вбитися зараз. Опа! Тут нога, якщо застрягне, то точно можна впасти. Бачите, там дірки такі, типу, як вон раз, і нога провалилася. Дуже треба обережно ходити. Так, тут хтось сюди навіть підходив, я дивлюсь. Вон, дивіться, які прям вимито, це сюди вода заходить. А там багнішко таке. Туди я не пройду, бо провалитися можна і ногу зламати. А в Ірландії, о, щоб попасти до лікаря, це не так просто. Так, ну туди також, напевне, нема сенсу йти, бо можна вбитися трохи. Такий пляж тут, галючка.
Причому не така кругла, а така колюча. Там дівки вон гуляють. Так, давайте, напевне, ми обійдемо другим боком. І піду покажу вам ще красоти. Так от туди пройду, в ту сторону. Там також красиво. Ліс такий гарний тут. Природка взагалі. А ще як сонечко світить, то взагалі чудово. Я ще й тепло одяглася, одягла курточку. Штани в мене легенькі, а от курточка і ще й кінгурушка, ну, тут не вгадаєш, виходиш, наче холодно, потім сонце виходить, стає жарко. Зараз ж літо. Ірландці ходять майже голі. Їм ото плюс 10, якщо це літо, чи там травень місяць, то вони можуть взагалі ходити чуть-чуть не голі. Шорти, майки. Дівчата взагалі в таких коротеньких спідничках, шортиках. Ти йдеш в куртці, мерзнеш, капець. А вони йдуть, їм жарко. Ось тому ми мерзляки, ми українці мерзляки, хоч у нас 4 сезони в Україні. І зима в нас набагато суворіша, ніж тут. Тут лайтова зима, максимум там може мінус 5 пару днів за зиму. А то плюсова температура, дощі йдуть, снігу майже ніколи не буває. В нас в Україні з цим покруче, в нас зима, то зима. Але ми якось розраховуємо, що вже травень, червень, липень, серпень, у нас пів року тепло. А тут якось стабільно прохолодно. І коли тут здається, що це для них тепло, то для нас це не дуже. Ось тому так і виходить, що ми, якщо кудись йдемо, то обов'язково собі якусь курточку беремо. Ще щось. Ось. Але подивіться, скільки тут квітів зато, скільки тут зелені. Ай, дуже красиво. Взагалі йдеш, наче в якихось джунглях. Конюшина, вон, дивіться, яка гарна. Тут, до речі, є квасок, щавель, якщо хто не знає, що таке квасок. Я навіть нарвала, якось зварила зеленого борщику тут. Вийшло смачно, і кропиву додавала. Вийшло дуже-дуже непогано. Якщо розбиратися, можна знайти якісь корисні трави. Ну, такий у нас тут вид на залив. Ну, камера це передає як, та й, в принципі, і на око. Здається, що це якесь озеро. Чи якась, я не знаю, водохранка. Бачите?
Але насправді це сюди затікає вода з океану. Нічого собі, тут якось проходила місяця півтора назад. І тут була гарна стежка. А зараз, блін, добре, що в Ірландії змій нема, але, блін, тут же ж можуть бути і кліщі, чого я сюди полізла? Якась дурна. Хотіла ж вам показати красоту, а вийшло, що я полізла взагалі невідомо куди і чого. І як я звідси вилізу, я не знаю. Дурне. Наче тут і є стежка, але ж куди ця стежка веде? Чи я зараз десь тут як навернусь? Не знаю, що вам сказати. Коротше, полізла я якимись хащами. Невідомо чого, що мене сюди потягнуло. Зараз, може, дойду я до якогось моменту і доведеться ще повертатися. Тут ніхто не косить. Ну тут хтось ішов. От я дивлюся, тут стежка. Явно. Ну, буду надіятися, що я зараз звідси вилізу. Бо туди, там зверху доріжка. Подивіться, скільки тут кропиви, там далі пролізти ніяк, того що там зарослі із ожини, там такі колюхи, це неможливо витримати. Отак от лізем хащами. О, а це пірей. Гарна травичка для тварин. Ой-ой-ой. Ну що, пішли вже? Не хочеться ж зупиняти те відео. Буде довге знову. А, є стежка. Зараз, тільки головне, щоб вона не вела кудись в тупик. Подивіться, яка шикарна, дуже шикарна кропива. Це просто. Кропива тут це не можна передати. Різних сортів. Я навіть не знала, що кропива буває різних сортів. Шикарна. І пахне так. Це просто неможливо. Тут ось ця, як вона, що плететься, я завжди забуваю, як вона називається. А, отут ось дорожка є вверх. Ой, бляха. Зараз я собі ноги пожалю. Оце я дурна. Це капець. Боже, оце я зараз йду, а мені по пояс. Ой, вона навіть через штани кусається. А, оце я попеклася. <laughs> Боже, що не зробиш заради каналу? Ой, божечко. Ой. Все, вилізла. Фух, ось тут, бачите, доріжка. А я отут тудою лазила, дурбецила. Фух, тут красиво як.
Не знаю, що це. Може, навіть кедр. Напишіть, знавці, що це. Такі манюсінькі шишечки, що це таке? Отакі. Дивіться. Кедри наче не такі. А, ні, це не шишечки. Ось шишечки. Шишечки он такі в них, а це якісь. Он, дивіться. Це, напевне, запилюють. І зелені є. Я не знаю, ну дуже красиве дерево. Шикарне, я б сказала. Фух, а то я прогулялася. Ноги попікала. Капець. О, у мене ще й шнурки розв'язалися. Все, зробила. Так, люди он з собачкою йдуть, гуляють. А я без собачки. Я сама з собою. Йду і розмовляю. Вон дивіться, які песики класні. Ну, як з собою, з вами розмовляю, напевне. Виходить, що з вами, а не з собою. Тюті. Так. Тренажери тут є. Займаюся на них періодично. Це прикольно, я так ногами чик-чик-чик-чик. Велосипед поганий, ну взагалі незручний. Як ото кажуть, нікудишній. Але добре, що він є, взагалі прикольно займатися із таким видом, правда? Просто неймовірно красиво. Така тут іде доріжка. Можна нею обійти. Прям до пів нашого містечка, отак аж туди далеченько, туди наліво можна обійти. Ми якось гуляли тут вечірком. Непогано виглядає. Дивіться, яке там. Блін, ну все одно камера не показує. Туди такий обрив метрів 2. І оце така рослина висотою, не знаю, метрів 2 також. Може, обрив метрів 3, а рослина метрів 2. Прикольно. А отут оце все кропива, а там тополі. Бачите? Отака алея тут тополь. Шумлять красиво. Зараз десь, напевно, вже 6:30, плюс-мінус. Йдемо туди вперед далі. А там я була, бачите, де ті дерева високі? Вона ж там.
Дядько побіг. Спортсменчик. Так, дивіться, там можна наверх полізти, он так, бачите, такий туди підйомчик, а можна вниз. Ну, я пішла вниз. Тут красивіше, тут взагалі такий красивий вид. Тут така стежка красива. Дуже гарно. Це, напевно, вже буде в наступному відео. Не хочу, щоб були дуже довгі відео. Ось. Тому переходьте далі і дивіться. Всім пока!